двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України на шостому році державної незалежності України ухвалила Конституцію України. Україна була останньою з-поміж колишніх п'ятнадцяти республік колишнього ес ер ес ер, яка ухвалила свою власну Конституцію. Конституція України – одна з найменш шанованіших конституцій Європи. За двадцять шість років її сім разів змінювала сама Верховна Рада України, і один раз у дві тисячі десятому році Конституцію України змінив суд. Це безпрецедентна подія, коли судова гілка влади фактично стала законодавчою гілкою влади та перетворила Україну на президентську державу Віктора Януковича. Це мало сумні наслідки для України та для українського народу. Віктор Янукович узурпував всю повноту влади, як виконавчої, так і законодавчої, так фактично і судової, посадив в тюрми лідерів опозиції, що призвело до системної політичної кризи, до Майдану, до Революції Гідності та, зрештою, до росіяно-української війни і втрати Україною суверенітету над українським Кримом та ОРДЛО. Конституцією України передбачено особливий статус для Криму, що спонукало сепаратистським настроям на півострові, що спонукало також до постійних політичних криз, як в-, як на півострові, так і в всій Україні. Самозвічна Мішковщина, криза військово-політична на острові Тузла, ну і зрештою окупація Криму росіянськими окупантами у дві тисячі чотирнадцятому році. Конституцією України передбачений особливий статус і для росіянського язика, що мало і має дуже сумні, дуже важкі наслідки для української держави та для української політичної нації. Фактично, оцей росіянський язик і протягом всієї незалежності України і заважав сформувати єдину політичну націю української держави. І росіянський язик фактично став основною причиною вторгнення росіянських військ як у дві тисячі чотирнадцятому році, так і тепер, у дві тисячі двадцять другому році. Конституцією України передбачений великий державний герб України. Але двадцять шість років всі депутати всіх Верховних Рад України плювали на цю норму Конституції. Конституцією України передбачено право українців володіти землею сільськогосподарського призначення. Але всі депутати всіх Верховних Рад України плювали і на цю норму протягом двадцяти п'яти років, аж поки не знищили всі українські села. Конституцією України передбачений єдиний спосіб зміни території української держави. Це спосіб всеукраїнського референдуму. Але влада України просто так подарувала територію навколо острова Тузла румунам і територію біля міста Рені молдаванам без жодного референдуму. Конституцією України передбачено безкоштовне обслуговування в державних е, медичних закладах українців, а також заборону на скорочення мережі державних медичних закладів. Але на даний час ми бачимо безліч платних послуг в державних медичних закладах, а також бачимо радикальне скорочення тих самих медичних закладів. Тобто знову влада плювала на цю норму Конституції. Конституцією України передбачена мінімальна пенсія не нижче прожиткового мінімуму. Але знову двадцять шість років вся, всі влади в Україні плювали на цю норму. І мінімальна пенсія була завжди нижче, ніж мінімальний прожитковий рівень.
Панове українці, Конституція України є недосконалою. Конституція України не відповідає реаліям сьогодення. Конституція України не відповідає потребам української нації теперішнього дня і майбутнього. Українцям потрібна радикальна реформа цієї Конституції або ухвалення нової Конституції. Але на даний час у нас в Україні діє оця Конституція. Тож справа українська, справа українцям шанувати цю Конституцію, виконувати цю Конституцію і примушувати владу виконувати цю Конституцію. Тож, панове українці, з святом вас, з Днем Конституції України!